Вітаю! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо пекти дуже смачне і ароматне святкове печиво. Це рогалики на смальці та сметані з ніжною начинкою. Приємного всім перегляду! Для тіста нам потрібно сто грам сметани, додаю дрібку солі, два жовтки, а також дві столові ложки рому. Може бути коньяк або й горілка, але для солодкої випічки все ж таки краще ром або коньяк. Все гарно перемішуємо. Всипаю сюди одну пачечку ванільного цукру. Ретельно перемішуємо, щоб цукор розтопився. Тут в мене п'ятсот грам муки, додаю двісті грам холодного масла, а також двісті грам холодного смальцю. І все це ретельно перемішуємо в крихту. Ось така крихта у нас вийшла. І вливаємо сюди сметану з жовтками. Все швиденько перемішуємо і отримаємо м'яке, еластичне тісто. Тісто гарно вимішуємо, але швидко. І воно не повинно липнути до рук. Якщо липне до рук, чуть-чуть підсипаємо муки. Ось таке гарне, еластичне, м'яке вийшло у нас тісто. До рук воно не липне. З цього тіста формуємо кульки. Ось так такі кругленькі кульки.
Кладемо кульки у кульок. З цієї кількості тіста в мене вийшло десять кульок. Кладемо кульки на ніч в холодильник. Якщо ви замісили тісто зранку, то обов'язково хоча б на чотири години покладіть його в холодильник. Я завжди його замішую з вечора і зранку вже тісто готове до формування рогаликів. Начинку для рогаликів ми будемо готувати з білків. Жовтки ми додали до тіста, білки теж на ніч поставила в холодильник. Тепер переливаю в миску і залишаю при кімнатній температурі на тридцять хвилин. Так білки краще зіб'ються в піну. Також тісто гарно відпочило і витягнула його з холодильника, щоб воно прогрілося. Таке тісто буде дуже добре розкачуватися. До білків додаю дрібку солі і починаю збивати на середній швидкості. Білки побіліли, збільшилися в об'ємі і тепер поступово по одній ложці буду додавати цукрової пудри. Цукрової пудри на два білки сто двадцять грам. І на середній швидкості продовжую збивати. Краще при збиванні білків додавати цукрову пудру, тому що цукор може не розтопитися. Білки дуже добре збилися, як бачите, з миски вони не випадають. Обов'язкова умова для того, щоб добре білки збивалися, посудина, в якій збиваєте, має бути суха і чиста. І коли відділяєте білок від жовтка, щоб жовток не попав до білка. Додаю сюди дві столові ложки з гіркою, це п'ятдесят грам кукурудзяного крохмалю. І все це гарно вимішуємо. Вимішуємо білки з крохмалем, ось так обережно, знизу вверх. Якщо ви ще і не пробували ніколи таку начинку, обов'язково спробуйте. Це дуже і дуже смачно. Поверхню підсипаємо мукою, так легенько.
Беремо наш колобочок і розкачуємо його у круг. Коли прилипає, знову підсипаємо мукою. Багато муки не сиплемо. Тісто дуже м'ягеньке, еластичне, чудово розкачується. Ось так підбиваємо з боків і розкачуємо товщиною два-три міліметри. Розрізаємо круг на вісім трикутничків. І на широкий кінець кладемо начинку. Начинка дуже гарно тримає форму, не розтікається. Але начинка може бути різна. Може бути варене згущене молоко, густе повидло. Це вже що вам до вподоби. Скручуємо рогалик і викладаємо у форму, застелену пергаментним папером. І так продовжуємо крутити всі рогалики. Ось цим кінцем тоненьким кладемо донизу. Ось так. З цієї кількості тіста виходить вісімдесят рогаликів. Рогалики вже готові і кладемо їх у духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на двадцять-тридцять хвилин. Це вже орієнтуйтеся по своїй духовці. Наша святкова випічка до столу готова.
Подивіться, які рогалики вийшли. Крихкі і дуже-дуже ніжні, з біленькою ароматною начинкою. Вони просто в руках розсипаються. Коли вони охолонуть, щедро посипаємо цукровою пудрою. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!